Доброго дня, Ірпінська громада. Сьогодні було дуже гучно. Обстрілювали Київщину, столицю України Київ. Росіяни здійснили дуже потужний ракетний обстріл, але наші Збройні сили, наші хлопці повністю всі ракети збили. В нашій громаді жодних пошкоджень нема, ніхто не поранений, всі живі, здорові, слава Богу. Але в сусідній громаді в Гостомелі є падіння ракети, в іншій нашій сусідній громаді є влучання осколків, обломків ракети в будинок, і він дуже сильно пошкоджений, але так само без жертв. Ми сьогодні з муніципальною вартою, з нашим Д Ф Т Г виїжджали по місту і в сусідню громаду, дочекалися Д С Н С, викликали поліцію, викликали службу розмінування області і повністю всі об'єкти під контролем. Тримаємося, бажаю всім мирного, спокійного дня. Слава Україні!